Доброго здоров'я, дітки! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Дітки, здається, хтось нам телефонує. Хто б це міг бути? Зараз ми дізнаємося, хто ж це нам дзвонить. Алло, доброго дня. Так, це група «Веселка». Дійсно, в нашій групі дуже чемні і виховані дітки. А ти хотів би завітати до нас і познайомитися з ними? Будь ласка, приходь, ми будемо дуже-дуже тобі раді. Малята, до нас зараз прийде гість. А ви пам'ятаєте, як потрібно зустрічати гостей? Чемно привітатися, запропонувати сісти, пригостити. А ось і наш гість. Доброго дня, ведмедику! А чому ти такий сумний?
Доброго дня вам. Я так до вас поспішав, хвилювався і їв цукерки. Ось погляньте, скільки цукерок я з'їв. Ой-ой-ой-ой-ой.
Що таке? Що трапилось?
У мене зуб болить.
Ти цукерок з'їв багато. Ось у тебе зуб і захворів. Стільки солодощів відразу не можна їсти. Зовсім свої зуби не дбаєш.
А як про них треба дбати?
Ось слухай, ведмедику, саме сьогодні ми з дітками і будемо говорити про це. А де живуть наші зубки? Так, в ротику. А для чого вони нам потрібні? Для того, щоб їсти, щоб була гарна посмішка. А зуби є лише у людей? Ні, звичайно ж, вони є і у тваринок. І вони їм потрібні не тільки для їжі, а і для захисту від тварин.
А скажіть, будь ласка, а скільки ж зубів у людей?
Цілих тридцять два зуби. Проте народжуємось ми зовсім без зубів, а приблизно після шести місяців починають рости молочні зуби. Їх двадцять. Приблизно у шість років молочні зуби починають випадати і замінюватися на постійні. Спочатку їх стає двадцять вісім, а останні дві пари, так звані зуби мудрості, зазвичай виростають до двадцяти п'яти років. Зверху наші зуби вкриті емаллю. Вона захищає зуби від пошкоджень. Тож її ретельно радять берегти стоматологи.
А що ж потрібно робити, щоб зубки наші були завжди чистими та здоровими? Давайте пригадаємо правила догляду за ними.
Потрібно чистити зуби двічі на день. Щоби зубки чисті були, ми їх чистить не забули. Щіткою туди-сюди, чисті зубки в нас завжди. Чистим зуби двічі ми, чистим довго, хвилин три. Щіткою та зубною пастою потрібно товаришувати. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди вам допоможуть. Чистити зубки потрібно правильно. Верхні зверху донизу, а нижні знизу до верху. Відвідуй стоматолога двічі на рік. Не їж багато солодкого, газовані напої, чіпси, вулична їжа теж шкодять твоїм зубкам. Їж лише овочі та фрукти та корисні продукти. Не можна після холодної одразу пити гарячу воду і навпаки. Не можна колупатися предметами в зубах або гризти ці предмети. Це все шкодить нашим зубкам. А що ж буде, коли зуби не чистити? Тоді їжа застрягає між зубами, і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зуби чорніють і з'являється карієс. Тому зубки потрібно обов'язково чистити та доглядати за ними.
А зараз, дітки, гарно всі встаємо, фізкульт-паузу почнемо. Ми здорові малюки, вправи робимо залюбки. Руки в сторону та вгору. На носочки піднялись. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводим, опускаємо плавно вниз. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо, встали. Знову все так само.
Нахил вліво. Раз, два, три. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись. Ось розминці вже кінець. Хто ж старався, молодець! Відпочили, дітки? Тож рівненько всі сідайте, далі будемо працювати, щоб знання свої всім показати. Я пропоную пограти у гру «Корисна та шкідлива їжа для зубів». Подивіться уважно, уважно на картинки та здогадайтесь, яка ж їжа корисна, а яка шкідлива для наших зубчиків. А тепер я хочу перевірити, як ви, дітки, і ти, ведмедику, запам'ятали правила. На кожне твердження ви повинні відповісти так чи ні.
Чистити зуби потрібно кожного дня вранці та ввечері. Можна користуватися чужою зубною щіткою. Їсти овочі та фрукти. Чистити зуби треба дитячим кремом. Після чистки зубів зубну щітку треба добре промити. Можна відкривати зубами кришки пляшок. Їсти багато солодкого.
Їсти молочні продукти. Розколювати зубами горіхи.
Ви молодці! Слухали уважно і вірно відповідали на запитання. Але нашим оченятам настав час відпочити. Ну ось і підійшла до завершення наша зустріч. Ну що ж, ведмедику, сподобалась тобі наша розповідь? Все ти запам'ятав?
Так, так. Дякую вам за цікаву розповідь. Я все зрозумів і буду доглядати за зубками.
Тож не забувайте чистити та доглядати за своїми зубками, і вони у вас будуть завжди біленькі та здорові. До побачення!
До побачення!
До зустрічі!